Всім привіт, дорогі друзі! З вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати на зборці Забуті світи, і це третя серія. Сьогодні в мене хороший настрій, і я хочу зробити дуже багато справ на забутих світах. Перша, напевно, справа це буде оновити свою броньку. Для цього мені потрібне залізо, яке ми швиденько зараз переплавимо. До речі, про те, що ми зробили в минулій серії. Ми пішли в пекло, зробили Black Diamond інструменти і добули навіть гобера. Гобер наш десь ось тут є. А ось він. Але мені потрібно багато заліза, тому що, по-моєму, тут я не зустрічав ніякого ковадла. Хоча бажано перевірити, посидіть, можливо, я все-таки зустрічав десь якесь ковадло. Бо мені би зараз воно здалося, щоби е, не профукати оці бафи, які я маю. Давайте все-таки... А, так у нас є големчики, точно! Давайте ми б'ємо големчиків. Ні. Він зараз мене б'є. Ха, він мене не вбив, фух. Я затупив, я дико затупив. Бо я е, неправильно поставив ґрунт. О! Ще один. Так, тепер вже буде проще бити навіть тако. Все, по суті, тридцять три, це вже на ковадло вистачає. Можемо повертатися в свою хатинку. Тому крафтимо три блока і саме ковадло. Ковадло поставимо десь тут. І тепер отут, ну хоча б також на два. О! Усьо. Тут ми одягаємо кольчугу на ноги. Далі, що я би хотів зробити? У нас є такий прекрасний мод, як DivineRPG. Але є одна проблема. Що, щоб його почати вивчати, нам потрібно вбити багато мобів. Для того, щоб отримати, зараз я вам покажу, що. Для того, щоб отримати ось такі Corrupted шарди, які випадають з ось такого драмкрікса із грю. Або е, може попастися в яко, якійсь скрині, але в якій я, чесно кажучи, не зрозумів. А е, ці шарди, в свою чергу, потрібні для ось такого годинника, щоб заспавнити боса з DivineRPG. Першого боса з DivineRPG. А решта все дуже просто. Це всього-навсього е, злиток тіні. Це легко. Годинник це легко. Тобто нам, по суті, потрібен тільки містичний оцей годинник. Ну тоді давайте скрафтимо ще скрині. Вже по цю сторону. Складаємо все не дуже потрібне сюди. А, але я забув розказати, як вони якраз добуваються. І де моби ці спавняться. Моби спавняться в печері. Але є одна малесенька проблемка. Раніше печери мали мінімальну висоту, по-моєму, щось чотири. Тобто на четвертій висоті, на третій вже починався спавнитись, вже починав спавнитись бедрок. Тут, в свою чергу, тут, в свою чергу, це версія один дев'ятнадцять два. Ух ти! Милостивий залізний меч. Шахти можуть мати вже мінусову висоту. І швидше за все, спаун цих мобів змінився. Ой, я знайшов боса. Давайте ми б'ємо його.
Ха, це було easy. Він мені дав шкіряні чоботи, самоцвіт землі, чи ні? Це бездоганний тернічний самоцвіт. О, фрагмент пергаменту ми беремо. Це Майнер Соул. Ой! Гоблін, гоблін, вибачай, гоблін. Так, що ти можеш мені запропонувати? Ага, гамно в тебе то все. Не буду купувати, дякую. Так, Майнер Соул ми, до речі, по-моєму, можемо та. Під е, trinket запхати. Trinket? Та, trinket. Ми будемо мати плюс одну фортуну. Класно. О, це монасталь. Це що таке? You can walk on the lava. Опа, це ми візьмемо. Фрагмент ще один. Ну, давайте ще пластинку все-таки візьмемо. Але є одна проблема. Ніде в інтернеті не написано нової інформації про цей мод. Вся інформація або на один сім десять, або для продвинутих вже на один дванадцять два. Опа, мімік. Так, підвіска з шипів. Ух ти, аметисти, діамант, йо. І тому я не знаю, де мені взяти цих мобів, тому що проблема навіть в тому, що ми навіть їх ні разу не зустрічали. Ніфіга там яєць! Ендермена, скелета, кріпера, лусківниці.
Driven me away, love, driven me away. Here to thoughts are night and
Так ось, я скопав ось таку шахту. Прокопаємося кудись сюди. І я просто тут постою і подивлюсь, чи хтось взагалі буде спавнитись. Якщо буду спавнитись, це буде класно. Єдине, що я зроблю, це отако мирно і нормально. Бляха, пацани, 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 знімаю! Подивіться, кого я зустрів. Є, два. Перші два шарди. Отута. Пробуємо тут якусь шахтецьку викопати. Так, по суті все, ще одна ферма готова. Тільки давайте ми міточку переставимо. Коротше, чесно кажучи, мені вже надоїло тупо чекати. Я просто стою тут, чекаю. Ніхто не заспавнився.
Можливо, треба побільшу шахту вирити, хто його знає. Я тоді вертаюся додому, але мене вже радує те, що ми його знайшли. Так ось, перше, що треба зробити після довгої дороги, поспати. І далі пропоную Ars Nouveau вивчати. Це такий мод, який додає магію. Тут є дуже багато різних глифів, є дуже багато різних штук, є якісь турелі, дивіться навіть. І те, що я хочу зробити, це обновити, напевно, свій меч. Точніше не обновити, а так само просто полагодити. До речі, у нас вже є досить багато досвіду. Ми можемо прокачати ще, до, ще далі швидкісну атаку трошки. І що я хотів би зробити? Бос Дексіум. Це книга про всіх босів. І я хочу бити Скелінаду. Для того, щоб бити Скелінаду, мені потрібно зробити ось такий е, скеленомік, скеленомікон. Для цього нам потрібно кістяний блок, обсидіан і діамантовий блок. Обсидіан я навіть знаю, де ми знайдемо. Тут потрібно три штуки. Кістяний блок ми знайдемо там само. А алмазний блок ми зараз на easy скрафтимо. А обсидіан і кістяний блок ми знайдемо в незері. І ми просто будемо добувати обсидіан оцей з кутиків. Скільки стільки треба ми добули. Так, я бачу якогось привида. Так, треба скорше добувати оці кістяні блоки. Все. І тепер що нам треба зробити? Якщо ми це поставимо, то нічого не станеться. Нам потрібно, щоб скелет став на оцей блок. Стоп. Бляха, бах. Я мусив видати собі скеленомікон, тому що чомусь, коли я його ламаю киркою, то він просто не випадає. Ну тоді давайте ми почнемо ще вивчати мод Ars Nouveau, поки ми чекаємо ночі. Для початку нам потрібно скрафтити ось такий спелбук. Для цього нам потрібно залізна лопата, залізний кайло, залізний меч і залізна сокира. І тепер, ух ти! Вау! Як красиво. І тепер ми беремо, крафтимо і получаємо навіть досягнення. Поки що в нас нічого не вийде. Все, тепер ми відкриваємо цю клавішу. Так, відкриваємо тільки на цю кнопку. І ми можемо вже вибрати деякі речі. От, наприклад, Projectile і Break. І назвемо це Breakdance. Хоп. І ми тепер можемо ламати за допомогою мани. Хоп. І, до речі, скоро ніч якраз. Ми зможемо побитися з босиком. Так, дивіться, так як то вже ніч, нас би мали десь тут спавнитись скелетик. Так, треба, щоб він прям став на нього. Він просто ігнорує той блок. Ем. Ладно. Я, до речі, вбив скелета, тому що він просто тупо не хотів е, на цей блок ставати. І, до речі, дивіться, кого я бачу. Це фантомний кріпер. Його, я не знаю, чи його взагалі можливо бити. Я знаю, що його тяжко бити. Опа, мені випала якась ще сторінка з навичкою. Алхімік. Ні.
А, то якийсь тут є. Причуда. Ти хто такий? А я би хотів за цим. А, все? О, тут мені якийсь череп випав. Ми можемо зробити смертний тотем. Рятує від якихось дамагів. Дає е, тимчасову силу. О, тут є став, який спавнить двох скелетиків. Є! Скелінадо! Так, вбиваємо його приспішників. Він тупо крутиться. А. Ага, він спавнить. Він спавнить купу скелетиків броні і все? І, і це все, що ти вмієш? Ні, чому я дивуюсь? Це перший бос з цього моду. Він має бути найпростіший. Є! Я вбив! Це якась е... аеруна. Права кнопка миші, щоб заставити себе лівітувати. Офігеть. Я так розумію, це дає. Та, тут дається ефект. На буквально пару секунд. Тут є якийсь скельнадо Chestplate, але я його не буду використовувати, оцей покрутіше. Так, і ми отримали стіл писаря. Тепер давайте ми поставимо його кудись сюди. Ось тут ми можемо поставити якраз книжку. І тут ми можемо вже вибрати ті гліфи, які ми можемо. Ой, хтось на мене напав якийсь дивні. Що це таке? А, це якраз той самий тотем. R M B on the block. А, right mouse button on the block to summon the Felsteed. Що? Є якийсь Felsteed, якого ми можемо заспавнити. То ми можемо одразу вибрати те, що ми можемо зробити тільки. Тому що, наприклад, в нас поки що книжка першого левела. І ми не можемо зробити гліфи другого левела, наприклад. Дивіться, є така прикольна штука, як leap. Але, щоб скрафтити це, потрібно Air Есенція. А як робиться Air Есенція? Air Есенція робиться на ось такій магічній камері. І камера, до речі, крафтиться легко. Я думаю, що вона трохи потяжче крафтиться. Чесно кажучи, максимально сумбурна серія, максимально. Тому що я просто лапаю все. Е, просто все лапаю. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. І давайте ставимо камеру. Здається, все мало би бути класно, правда? Але не все так просто. Тобто для цієї штуки нам потрібно ще така штука, як джерело. Ну, або по-іншому мана. Але мана саме з Ars Nouveau.
Але не ця, що в мене, наприклад, в книжці, а та, яку ми будемо отримувати. Значить, нам потрібно ось тако. І нам потрібно ще два звичайних скла. Значить, ми можемо скрафтити ось таку банку для джерела. Але саме джерело треба якось робити. Тому у нас є ось такі соурслінки. Є алхімічний, віталік, агрономік і ось вулканік. Ага, подивіться, тепер оце робиться тільки якщо поставити це у камеру. Тобто сюди. І воно повільно буде робитися. Так, майже зробилось. вісімдесят чотири відсотки. дев'яносто вісім, все. Source Gem є. Готовий. А нам потрібно, по-моєму, ще один такий. Так, вулканічний Source Link готовий. І тепер ми беремо ще вугілля. Ставимо, значить, тут десь Source Link. Ну, думаю, десь тут достатньо буде. Тут ми ставимо банку. І тепер вона заповнюється, так. Але нам ще потрібно п'єдестали. Для того, щоб зробити оці арканові п'єдестали, в них новий крафт. Потрібно ось такий Source Stone, який крафтиться та за допомогою Source Gem. І потрібен сам Source Gem. Значить, нам потрібно приблизно, нам потрібно приблизно п'ять Source Gem. п'ять Source Gem готово. Мені тепер потрібно Source Stone. Так, я зробив вже два арканових п'єдестала, але мені потрібно три. П'єдестали ставляться ось так. І поки що ми нічого не можемо зробити. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я знаю, серія максимально сумбурна. Але за кадром я постараюся повибивати ще ось цих е, шардів. Оцих, що ми вибивали. Оцих шардів. Постараюся ще трохи вибити. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Донайте на Donatello. Всім удачі, всім bye-bye!